Вітаю! Також маємо трактори великої потужності, це вже для фермерських господарств або там для одноосібників, якщо маєте там порядка 100 гектар землі, більше. Є трактори китайського виробництва, ось якось ця Ката 1404, 140 кінських сил, шестициліндровий двигун турбований йде в ньому. Потужний апарат такий. Є послабша моделі 110 кінських сил, 90 і так далі. Це все можна дізнатися по телефону. Короткий огляд по йому зробимо, що він з себе представляє. Зараз піднімемо капот. Це вже такі конкуренти МТЗ. Там, ну, МТЗ, в принципі, і близько не стояло тут. Для любителів МТЗ є ось альтернатива. Що бачимо, тут уже 24 вольта йде, два акумулятори спарених стоїть. Два 220-ки. Все як у здорових тракторах. Йде комплект противаг у нас по 40 кг. 10 штук 11, 440 кг. Передній мост у нас йде балочного типу. Балочного типу мости витримують більшу нагрузку, чим редукторні у такого плану тракторах. Тому тут в основному ставлять балочні. Ну, китайці в основному на всіх ставлять балочні мости. Даже взяти, якщо МТЗ взяти, то МТЗ з балочним дороже. По рульовому два циліндра йде. Зліва циліндр і справа циліндр. Два циліндра рульових. Є в нас вихід гідравліки наперед для навісного обладнання і так далі. Це сюди в нас виходить два. Двигун у нас рядна шістерка йде з турбонаддувом. Стоїть турбінка. Компресор є, два насоса гідравліки. Ось так, турбінка, бачу, є. Інтеркондішн встановлено на тракторі. Єдине, що тут турбіна йде без інтеркулера. Інтеркулера в тракторі немає. Далі, паливна апаратура у нас звичайно механічна. Електроніки тут немає зовсім, все просто, все механічно, підкачка. Двигун у нас ютовський йде, ось його маркування, можете подивитися. Юто, трактори великої потужності також дуже популярні в Україні, пользуються спросом. Воздушний фільтр сухого типу. Тут у нас йде декілька фільтруючих елементів всередині. Зараз відкриємо, покажемо. Ось так він виглядає. Викручуємо, достаємо, міняємо, продуваємо. Ось так. Такі у нас фільтруючі елементи. І тут один, там ще один.
Закрию назад. По колесам, що у нас тут? 14,9 на 26 ідуть передні. Колія регулюється, диски розборні. Задні тут, я так думаю, 38, 18,4 на 38. Також регулюється колія. Є в нас ззаду довантажувачі, 2 по 43 на кожне колесо. Ззаду маємо потужну навіску, десь 4,5 тони, піднімає спокійно. Два силових циліндри. Вал відбору потужності у нас ось тут. Тако там дві швидкості. Два прицепних пристроя має. Розподільник трьохсекційний на навісне обладнання. Потужно виглядає, досить потужно. Зараз підемо до кабіни, подивимося, що є в кабіні. Є пневмоконектори, розетка для прицепа. Фонарі в нас повністю LED, усе йде діод. Посадка в нас у кабіну тут з лівої сторони. Є ось такі ступеньки, три. Ось так. Присіли в кабіну. Зараз щось розкажемо вам по кабіні. Так, по коробці передач у нас два діапазони вперед, один назад. Получається у нас 8 передач вперед і 4 передачі назад у даному тракторі є. Далі, ось тут у нас органи управління гідравлікою, клімат-контроль, він же кондішн. Ось тут. Є фільтри салону у нас ззаду по кабіні стоять. Маємо люк, штора, штора, підсвітка, обдуви в круг, повністю по кругу. Також є в нас музика, стоїть зарядка, прикурюватель, підстаканники. Ось тут у нас стоїть планшет. Ззаду у нас є камера, спереду вкомплектована кабіна камерами для удобства паркування. Також тут, я так думаю, є навігація в йому, можна настроїти. Ось так, педальки підвісні, сидіння удобне. Ну, в принципі, отак. Ціна такого агрегата по номеру телефона узнаєте. Ну там, я думаю, десь тисяч 40, мабуть, може й більше.
Трактор у нас 23 рік, 10 місяць випуск. Ну, в Україну приїхав він уже в 24-му. Китаєць. Кого зацікавить, можна замовити. Можемо зробити там комерційну пропозицію і так далі. Це вже все по телефону обговорюється. Ось так. Є вони меншої потужності у нас від 90 кінських сил, 110 і так далі. Також є скаути великої потужності, тому кого цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня, до зустрічі.